Тож, друзі, міжнародним треком будемо продовжувати. З нами Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого - дві тисячі сімнадцятого років. Пане Олександре, вітаємо вас.
Щире вітання вам та глядачам.
Для вас ми приготували чергову заяву, якщо її так можна назвати, міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. Він знову перерахував російські умови для припинення війни. В інтерв'ю угорській пресі заявляє, що для миру необхідне, цитую, міжнародно-правове визнання нових територіальних реалій, що виникли після анексії Криму, а також Донецької, Луганської, Запорізької та е, Херсонської областей. Ну, таке сказав. І не, і не лише це. Пане Сергію, чому час від часу вони е, проговорюють ці абсурдні е, з міжнародної точки зору речі?
Ну, як сказав пан Рютте, генеральний секретар НАТО, Лавров вже міністр закордонних справ з часів Ісуса. І нічого толкового за цей час не сказав. Це дослівна цитата. Ну, власне кажучи, оце ми ще раз слухаємо ці речі, що він озвучує, які неприйнятні. Міністр країни, яка постійний член Ради безпеки, і всі його пропозиції не відповідають статуту ООН, а Рада безпеки, де вона член, Росія, постійний член, має підтримувати мир і стабільність у світі, а вона його дестабілізує і руйнує. Тому е, ці вимоги абсолютно нереальні. Вони робляться спеціально, що начебто хтось не, не приймає російських умов миру, щоб продовжувати війну. Ну, власне кажучи, і українська сторона вже нагадала, здається, Ем Зе Ес сказав, вже якщо ви звинувачуєте Україну там, в нацизмі, то проведіть денацифікацію, перш за все, в Москві, тому що те, що відбувається в Москві, цій пропаганді і так далі, такого не було ніколи навіть в радянські часи. І якщо Росія говорить про те, що треба відновлювати Ес Ер Ес Ер, то тут про Ес Ер Ес Ер взагалі нема жодної мови. Тут іде мова про відновлення Росії великої, тому що в Ес Ер Ес Ер там були якісь республіки, якісь права республік. Тут хочуть просто, щоб все було по-російськи. Ну і, відповідно, ніхто цього не хоче допустити ні в Україні, ні в інших сусідніх країнах. Тому Москва має очікувати відповідну відповідь від офіційного Києва і від українського народу. Студія.
Пане Олександре, а дозвольте поцікавитись, перш за все, я теж хочу поділитись певним своїм радійним досвідом. Я зараз поясню, до чого я клоню. Зазвичай, друзі, між нами кажучи, якщо радіоведучому немає що сказати, проговорюється, яка погода, скільки часу на студійних годинниках. Це все свідчить про те, що, ну, певно, ведучому потрібна пауза.
Пане Олександре, ви дипломат досвідчений. Росіяни говорять одне і те саме, зокрема Лавров. Це заповнення інформаційного вакууму, чи е, серед дипломатів теж є свої хитрощі, коли ти коли нема що сказати і ти щось дістаєш для того, щоб це зробити?
Ну, перш за все, він звертається до внутрішньої аудиторії російської, як то кажуть, щоб вони бачили, що щось позиції сили виступає Москва, Москва хоче миру на своїх умовах, іншого не може бути.
Mm.
Певною мірою це є залякування кого декого з сусідів. Якщо з Україною так ведуть себе, то що будуть з меншими російськими сусідами, яким чином розмовлять. І, власне кажучи, така демонстрація неповаги до міжнародного права зараз, ну, вона вже давно присутня в Кремлі, зараз вона ще періодично загострюється. І, власне кажучи, вже нікого не дивують такі заяви, які абсолютно, як то кажуть, не відповідають, якщо вже каже Лавров дійсності на полі бою, то вони абсолютно цій дійсності на полі бою не відповідають. Ну і, власне кажучи, те, що вони тільки принижують український народ і сусідів, того ж Рютте. Пам'ятаєте, <laughs> вчора Медведєв сказав, що Рютте знадобиться вчитися російську мову, бо прийдеться побувати, да, в російських таборах в Сибіру. Ну, дуже добре, значить, будемо всі готуватися з Європою до відсічі Росії. І раз вже таким чином вибудовуються відносини з Україною і з Європою, то відповідь буде очевидна. Спільні дії проти єдиного загарбника і єдиної небезпеки, яка не тільки для України, а для всього континенту.
Пане Олександре, ну давайте тоді поговоримо про Рютте, тим більше, що ви вже його цитували. Тут, наскільки я розумію, мова про інтерв'ю New York Times. Так, New York Times. Марк Рютте дав власне інтерв'ю і прозвучало декілька тез. Давайте до них повернемось. Перша теза. Якщо китайський лідер Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він захоче, щоб перед тим Росія атакувала країни НАТО, аби відвернути увагу світу від індотихоокеанського регіону. І, власне, ось ця фраза Медведєва, про яку казав пан Олександр, вона є якраз реакцією на цю фразу. Ну і другий ще аспект, на який звертають увагу ЗМІ, Рютте все ж просили прокоментувати його стиль спілкування з Трампом, адже після саміту НАТО його називали підлабузництвом та плазуванням. На що Марк Рютте відповів так: я вважаю, якщо хто колись заслуговує на похвалу, її слід висловити. А президент Трамп заслуговує на всю похвалу, бо без його лідерства, без його переобрання президентом, без двох відсотків цього року і п'яти відсотків у дві тисячі тридцять п'ятому році ми ніколи не змогли би досягнути згоди в цьому питанні, зазначив Рютте. Ну, відповідно, він всі ці закиди в підлабузництві відкинув. Пане Олександре, з чого почнемо? Чи повернемось ми ще раз до цього нацькування Путіна на країни НАТО? Чи вважаєте ви це реалістичним сценарієм, наприклад, в коротко- або середньостроковій перспективі? Ну і, звісно, куди ж ми без Трампа?
Ну, власне кажучи, найнебезпечніша ситуація – це країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, от, які можуть бути під ударом. Звісно, поки російські війська тут зав'язли в Україні, цього навряд чи буде, але тільки тут все закінчиться, Росія, можливо, там почне гібридну атаку, умовно, на Нарву, це, так би мовити, досить російськомовне місто прямо на кордоні з Російською Федерацією, чи, умовно, це може бути і Даугавпілс у Латвії, який теж переважно російськомовний і так далі. Тому що для Москви, якщо хтось російськомовний, вони щось вважають, що це людина чисто пропутінська, що не зовсім так. Є такі люди пропутінські, але далеко не всі. Ну, хіба що там процентів п'ятдесят сорок п'ять, десь так їх можна рахувати в Естонії і в Латвії. Тому для них небезпека реальна і, власне кажучи, чи буде саме сигнал після того, як Китай збереться атакувати на Тайвань, важко сказати. Але у Рютте працюють всі європейські розвідки, доносять йому те, що інколи переговорюється внутрі китайського керівництва, що інколи переговорюється між високими чинами Російської Федерації і Китаю. Не виключено, що такі речі були, і він знає про них і вирішив за краще озвучити. Що стосується інших речей, Рютте давній друг Трампа, видно, цінує ці зв'язки і розуміє, що Сполучені Штати Америки – це ударна сила НАТО. Від позиції США багато залежить, наскільки НАТО буде боєздатним, єдиним, і чи буде там продовжуватися американське лідерство. Тому він дуже уважно ставиться до позиції Вашингтона, а це завжди всі генеральні секретарі НАТО уважно ставилися до позиції Вашингтона, враховуючи ці дружні контакти, які Рютте має з Трампом уже досить давненько.
Не виключаю, що він їх хоче підтримувати і таким чином заохотити Трампа все-таки більш активно допомагати Альянсу, тому що деякі його заяви всіх насторожили. І я думаю, Рютте це добре розуміє, і тому ось так дуже-дуже дипломатично розмовляє з офіційним Вашингтоном і з главою Білого дому. Якщо в нього вийде, він великий молодець. Студія.
Пане Олександре, з приводу ще двох молодців, я зараз маю на увазі президента Франції, британського прем'єра, відповідно Макрона і Стармера. Там теж в них, ну, принаймні, як пише Політіко, є певне непорозуміння в тому, що в них, мовляв, різні підходи до роботи з американським президентом Дональдом Трампом. Ну, ми пам'ятаємо, що Макрон, він так, я би сказав, по краю леза ходить, маючи на увазі в тому числі його присутність в Гренландії. І, відповідно, Стармер, який набагато більш м'який в, в, в цих стосунках, в цих відносинах. Скажіть, будь ласка, чи це продуманий хід дипломатичний, на ваш погляд? Ось таке, такі різні демонстрація таких різних стосунків, відповідно.
Ну, якщо чесно, то навіть в нас, якщо офіційно, то ми якось дотримуємося однієї лінії поведінки з офіційним Вашингтоном, зрозуміло, там не може бути різних речей. А от щодо незалежних експертів, вони у вас часто виступають. І я думаю, ви почули дуже різні оцінки щодо <laughs> діяльності Білого дому, глави Білого дому, деяких речей, пов'язаних політикою Білого дому щодо України. Тому не дивно, що є різні підходи і таких країн, як Франція і Британія. От, зрозуміло, що Макрон дуже політики, в політиці вже дуже давно, він ближче до фініша, йому особливо перед кимось заїскувати, ну, сенсу нема. Власне кажучи, поїхав до Гренландії, підтримав Данію, ну так це ж, ну, по великому <laughs> рахунку, відповідно до міжнародного права, ну, до зрозумілих речей, як, як не підтримати колегу, який, яка член теж НАТО, і тут такі якісь речі незрозумілі, дискусії і так далі. Британія – традиційний партнер Сполучених Штатів Америки і вважається вже багато-багато років один з найвідданіших союзників. Втрачати цей статус Британія не хоче. І, і зрозуміло, що і прем'єр веде таку політику, щоб відносини Британії і США продовжували мати стратегічний характер. І, власне кажучи, через цю призму стратегічності і вибудовується політика щодо відносин на європейському континенті щодо України. Так, це досить трошки різні підходи, от, але вони мають на меті не погіршити ситуацію в Україні і в опиранні російської агресії, а для того, щоб діяти більш ефективно проти Путіна, проти Російської Федерації. І я думаю, що цей саміт, який буде відбуватися вже ближчими днями, англо-французький, там деякі речі будуть погоджені між офіційним Парижем і Лондоном. І всі ці намагання якось посварити Лондону, Париж, вони не пройдуть. Це дуже могутній тандем. Студія.
Пане Олександре, і якщо ми вже говоримо про пари держав, я не можу не згадати укладання певних ем, домовленостей між Великою Британією та Німеччиною, в тому числі з приводу оборонних планів і з приводу взаємного захисту двох держав. Скажіть, будь ласка, наскільки перспективне укладання ось таких двосторонніх договорів, ну, тим більше, що ну, є ж там умовно п'ята стаття, але тим не менш країни все ж віддають перевагу укладати ось такі двосторонні угоди. Це про що свідчить? Криза НАТО чи щось інше?
Ну, це свідчить про те, що я коли працював донедавна в ем зе ес, я був у двосторонніх відносинах, займався. А є багатостороння дипломатія. І коли я був прийшов молодим дипломатом, і старі дипломати говорили, що основа дипломатії зовнішньої політики є двосторонні відносини. Багатосторонні – це пілотаж і так далі. Дуже важливо, але основа всього – двосторонні відносини. Тому саме в цих відносинах є відображення того, як інтереси двох партнерів можуть реалізовуватися. Тому це партнерство цікаве і Лондону, цікаве і Берліну. І, власне кажучи, є у них дотичні точки. Є певне, я тільки що згадав, двостороннє партнерство Франції і Британії. Є двостороннє партнерство Франції і Німеччини, окрема тема. Але під час реалізації саме двосторонніх проєктів країни можуть домовлятися про дуже важливі теми, проєкти, які відповідають національним інтересам. І такі важливі країни, коли між собою партнерськи виступають, вони приносять <clears throat> додану вартість усьому альянсу, тому що і Німеччина, і Британія є визначними членами альянсу, займають провідні місця в НАТО і, власне кажучи, їх партнерство не тільки на рівні двосторонньому, а воно і приносить користь всьому північно-атлантичному блоку. Студія.
Пане Олександре, трохи менше п'ятнадцяти хвилин в нас лишається. Давайте ще звернемось до американської політики, тим більше, що американського президента Дональда Трампа ми сьогодні вже згадували. Що маємо? Певне затишшя на Близькому Сході, гарний в емоційному сенсі, щонайменше, саміт НАТО в Гаазі. Як ви зараз вбачаєте точку настроїв, якщо хочете, американського лідера станом на зараз? Ну і великий же ж прекрасний закон прийняв Конгрес, знов-таки. Яка ця точка, в якому, перепрошую, можливо, гуморі перебуває американський лідер і, відповідно, які перспективи все це окреслює?
Ну, дипломати дуже обережно коментують те, як перебуває в якому настрої найбільш впливова людина планети, тому що це коментар впливає і на деякі інші речі, відносини і так далі. І треба бути дуже уважним при підборі слів і порядку фраз, коли говориш про Сполучені Штати Америки, про її лідера. Зрозуміло, ситуація змінилася, не така, як була раніше. І між тим вона вже надовго, тобто для неї треба підлаштовуватися. От, і чим швидше Україна підлаштується під таку нову парадигму розвитку подій, тим краще ми можемо використовувати українсько-американські стосунки. Треба сказати, що трошечки ми вийшли начебто з фокусу американської політики, але, як сказав наш президент, ось остання телефонна розмова була надто продуктивною, надто важливою, надто <clears throat> цікаві для України теми були обговорені з американським лідером. І, очевидно, деякі речі Дональд Трамп підтримав, підтримав після певної паузи, і це дуже добре. Так що конкретизація цих домовленостей, мабуть, буде йти, як і говорив наш президент, зустрічі делегацій уже більш експертного рівня, на рівні міністрів, от, керівників служб, підрозділів. І нам важливо цей американський напрямок, який, при тому, що Європа намагається замінити, підставити своє плече чесно, щиро. Поки що це вдається лише частково, тому Україні ці стосунки з американським партнером надто важливі.
Нам дуже потрібно не втратити цю американську підтримку, <clears throat> взаємозв'язок. Мені здається, в цьому напрямку у нас вже є невеличкі сталі здобутки, які можуть перерости в серйозні речі. Студія.
Пане Олександре, і в американській політиці абсолютно точно є трек, який нам дозволяє, ну, як мінімум, більш вільно висловлюватись. Я маю на увазі це амбіції і політичні амбіції Ілона Маска. Щоб додати, як то кажуть, градусу, я наведу дані Іпсос. Так ось ці дані опитування демонструють, що майже сімдесят один відсоток виборців американських відчувають себе втомленими або розчарованими політичним процесом. двадцять вісім відсотків мають негативне ставлення до обох партій, мається на увазі демократична та республіканська. Найвищий рівень за майже тридцять років, дані двадцять третього. І шістдесят дев'ять відсотків політично незалежних, п'ятдесят три відсотки демократів, сорок вісім відсотків республіканців підтримують створення третьої партії. І це вже дані за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто, як ми бачимо, поле для маневра, ну, начебто, є. Пане Олександре, що думаєте з цього приводу?
Поле є, звісно, що Трамп, він і проти, звісно, того, щоб йшла трипартійна система, от, двопартійна вона вже усталена, періодично там якась третя партія з'являлася, але, як правило, цей проект зникав дуже швидко, але тут трохи інша ситуація, і, мабуть, це турбує американського президента. За новим політичним проектом стоїть найбагатша людина на планеті. І вона, очевидно, зможе фінансово підтримати цей проект досить спокійно. Ця людина о, о, має серйозний вплив в соціальних мережах, в медіа, і це гарантує певний успіх цьому проекту, якщо він таки буде запущений, а Маск налаштований серйозно і говорить про те, що вже цей процес пішов. От, тому, тому треба сказати, що е, зупинити його досить складно. От, чи це в традиції американців когось там блокувати і так далі. Може бути, але щодо Маска це не так-то просто. Ну і, власне кажучи, можна подивитися далі, наскільки цей проект буде розвиватися в перспективі в рамках Сполучених Штатів Америки. Це дуже велика країна і, власне кажучи, тільки дві партії, очевидно, для інших партій може бути місце. Але я б завжди з українського боку утримувався щодо того, чи це треба, чи не треба Америці. Хай вони самі вирішують, тому що у нас є свої проблеми, якими ми зараз маємо вирішувати з тими, перш за все, хто знаходиться при владі, а при владі знаходяться республіканці, при владі знаходиться Трамп. Тому ми в своїй політиці і орієнтуємося на тих, хто, хто вирішує можливості питання підтримки України. А я думаю, що американське суспільство, системи демократичних важелів там розберуться, наскільки третя партія зможе ефективно діяти в політичній системі країни, яка себе декларує однією з найвільніших у світі. Студія.
Пане Олександре, є ще в нас п'ять хвилин. Не можемо не пригадати, що вже десятого липня в Європарламенті відбудеться голосування за вотум недовіри президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Друзі, я вам нагадаю, що Урсулу фон дер Ляєн вважають жінкою-яструбом. І з нашої точки зору це, ну, дуже, дуже потужна політикиня, яка лобіює і українські інтереси, в тому числі разом з європейськими. Пане Олександре, чи, на вашу думку, чи є чому хвилюватись пані Урсулі і чи монолітний зараз Євросоюз? В нас п'ять хвилин, так.
Ну, коли ставиться таке серйозне питання, не треба бути розслабленим, треба бути мобілізованим. От, з одного боку, у Урсули фон дер Ляєн є підтримка найбільших політичних гравців в Європарламенті, гарантована підтримка, набагато гарантованіше, ніж там п'ятдесят відсотків голосів і так далі. З другого боку, мабуть, все-таки ми бачимо, що ультраправі набирають е, сили в парламенті, Європарламенті, раз вони знаходять голоси для того, щоб ставити таке питання на голосування, от, вотум недовіри. Ну, там є свої механізми, це передбачено, власне кажучи, документами установчими Європарламенту. Очевидно, що Урсула фон дер Ляєн залишиться на своїй посаді. От, і, можливо, ось ця дискусія, яка відбудеться, буде на користь всьому загальноєвропейській справі, а також, можливо, і консолідації здорових сил Європарламенту, які мають розуміти, що ультраправі будуть займати весь час окремішню позицію, ну і яка інколи може бути направлена на розкол європейських інституцій. Студія.
Пане Олександре, а ось це розгойдування всередині Євросоюзу і оця публікація South China Morning Post з цитатами начебто Ван І з приводу того, що Китай не допустить і там, мовляв, якийсь там повчальний тон був в китайської делегації стосовно делегації європейської. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки ви вважаєте це, ну, вкид не вкид, злив не злив? Але однозначно це не дуже схоже на поведінку китайського ем зе ес. Що вважаєте?
Ну, те, що воно офіційно не було озвучено, ну, скоріше всього, що не було. Ну, це було б протирічило тій дипломатії, дуже стриманій дипломатії, виваженій китайській, яке вона демонструється останні десятиліття. Чи вони так думають? Ось питання. Тобто вони офіційно навряд чи таке озвучують. І, і, і можливо, газета зробила такі речі, про що між собою, можливо, говорять. І думають, <clears throat> цього не можна виключати, цього виключати не можна, але знову ж таки нам треба якось пояснити Пекіну от, з європейцями, а що ж він має на увазі поразку Росії. Ну, нам е, Пекін не хоче допустити поразку Росії в цій війні. От. І ми маємо сказати, якщо російська армія виходить з території України, це не є поразка Росії, це є виграш здорового глузду, міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй, за що постійно виступає офіційний Пекін. Студія.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам, що знаходите час ділитися з нами думками і досвідом. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині.